Андріївка дійсно атакувала декілька разів з використанням механізованих колон, але варто зазначити, що останній штурм з дванадцяти одиниць бронетехніки сім було знищено вщент українськими F P V-дронами. Тобто говорити про ефективність використання важкої бронетехніки заради підтримки піхотних підрозділів наразі немає жодних підстав. Ба більше того, окупанти самі визнають той факт, що втрати особового складу і бронетехніки до вісімдесяти відсотків – це внаслідок якраз використання F P V-дронів українською стороною. А з позитиву можемо зазначити, що за оцінками окупаційної армії, окупаційних так званих зет-блогерів, українська сторона має тотальну перевагу в F P V-дронах. В чому перевага російської сторони? Це масове використання F P V-дронах на оптоволокні. Наразі українська сторона, зокрема і ГУР, заявив про те, що їхні підрозділи масштабували випуск F P V-дронів на оптоволокні, але до останнього часу це була досить серйозна проблема для Сил оборони України. Менше з тим, по цьому напрямку їм конче необхідно прорвати оборону Сил оборони України з метою виходу на безпосередньо адмінкордони Донецької області. Тобто потрібна якась перемога, показати, що хоча б тактичного рівня завдання так званої спеціальної військової операції на четвертому році війни, вони про, хоча б на конкретно взятому тактичному рівні вони виконані. Тобто основне завдання окупантів, це, ще раз підкреслюю, це вихід на адмінкордони Донецької області.